Вітаю всіх! Ви увімкнули медитацію до ядра, а саме до ядра Землі. Є такий запит на поєднання з землею людських сердець разом з ядром нашої матері Землі. Я попрошу підготуватися, хоча хтось, мабуть, вже знає і швидко може включитися в медитативний простір, а хтось, будь ласка, поставте водичку собі на паузу, увімкніть. Поставте водичку, якщо хочете кристаліки візьміть, дуже добре буде поєднання з землею, там які у вас є, камінчики, кристалики. В когось, може, з моря камінчики просто є. Сісти зручно, дихати, не забувати і слідувати за моїм голосом. Такий запит, я думаю, що дуже актуальний зараз і не дарма він з'явився. Наші серця в ранах, також і в ранах серце Матері Землі. Воно проводить величезний потік вселенської енергії. І той, хто буде слухати цю медитацію, він зможе відчути і провести відповідні енергії. Для цього ми і будемо далі робити, слідувати. Потрапити до ядра Землі не так і легко. Будь ласка, пийте водичку, можливо, протягом медитації, якщо захочеться. Але найголовніше, найголовніше, відчувайте стан більшого відпочинку, не перевантажуйтесь. Якщо будете відчувати сильний, потужність сильну, будь ласка, зробіть паузу. Дихати не переставайте, робити вдох-видох в тому темпі, який вам необхідний і якому вам комфортно. Подумайте над запитанням, яке ви б хотіли задати для себе особисто або взагалі простору глобального запитання, на яке ви давно не можете знайти відповідь. Ми обов'язково вам її дамо на певному етапі. Тож, дорогенькі, любі, поїхали.
Хочеться назвати мандрівкою Всесвітом, чому б ні? Земля є невід'ємною частиною Всесвіту, як і людина, і її серце. Зараз ми входимо в захисний простір. Кожного окутують добрі світлі сили мантіями захисними. Розслабляємось, дихаємо рівно і спускаємось на травичку. Хто хоче на травичку, таку м'якеньку, пухкеньку по землі своїми голими стопами. Ходимо собі, можна танцювати, такий легкий рух, відчуйте стихію повітря і землі. Рухайтесь, як вам хочеться, як ви відчуваєте. Хтось, я бачу, хоче в сніжні гори попасти, йому не холодно, там, де вітер виє, там, де абсолютно свіже повітря, ближче вже туди, туди високо, високо, високо до неба. Так, ходить голими стопами по цьому морозній свіжості, по цьому морозному повітря, відчуйте. Стихія вода також є провідником. Можна, хто комусь треба, то ми омиємо, комусь треба очиститися, будь ласка. І так, нам легко і приємно. Ми дихаємо в ритмі з простором, земля вже окутує нас своєю любов'ю, і ми вирушаємо, як в ту кролячу нору за Алісою, нібито як Аліса в країні див, падала в інший світ, тільки ми з великим спокоєм спостерігаємо, як відбувається все навколо, занурюємося до ядра нашого Всесвіту, нашої Матері Землі. Бо поки ми тут, вона і є наш Всесвіт.
Дорогою до її серця подивіться, з чого вона складена. Порівняйте зі своїм тілом. У вас є запрограмовані природою надані різні системи, органи. Подивіться зсередини на матінку землю, на її ґрунт, на її мінерали, кристали, на її водну систему, корневу, венозну, якою є коріння дерев, якою є вода ґрунтова. Погляньте, погляньте, торкніться руками, будь ласка, що вам хочеться. І подивіться, відчуйте себе чарівниками. Я знаю, що ви любите свою землю. Подивіться, як ваше серце відкривається і як руками зцілюється. Хтось бачить маленьку дірочку в якоїсь із систем нашої землі. Хтось бачить величезні прірви. Врівноважено і спокійно. Ви знаєте, що ви під захистом. Ви просто обіймаєте або торкаєтесь руками, або направляєте руки сонечка. Із рук йде сонячне тепло і зцілення до всіх куточків, які вам демонструються, які вам на шляху трапляються. Якщо ви бачите різноманіття кристалів або певний кристал, ви також можете торкатися, відновляти, відновляти, поновлювати всі системи, все ресурсне забезпечення нашої планети. Вона віддає сторицею, як так, як так говорять, вона віддає більше, ніж ви того потребуєте насправді. Вона завжди окутує ваше серце любов'ю. І ті енергії, які поступають, їй важко витримати. Через завантаженість і сильне, сильне збільшення, сильний, як то землетрус у серці.
І вона потребує врівноваження тої платформи, яка стоїть як сваї в будинку, міцно, міцно тримається. Вона потребує вашої любові і захисту. Безбожно, чи можна сказати, безсердечно гнобити, знищувати її пори на її шкірі, її пористость ґрунту, її аж доходячи до серця. Вона тримає потік для вас, енергетичний, який не можна змінити, який виштовхується в космосі, трансформується через всі слої до вас. Не до-, не, не допустіть знищення більших ресурсів. Енергетично підтримуйте її, як і фізично, долаючи перешкоди зневірянь, заневірянь, падших сердець і жорстокості. Ви в силі це все, ви в силі вистояти, ви в силі це все винести, поєднавшись із землею. Ваш труд ніколи не буде недооцінений, ваш труд ціниться, ґрунтується на відкритому серці. Давайте зануримося глибше. Ці мантії, які на вас надіті, вони також допомагають почуватися комфортно, тому що все палкіше, спекотніше, чим ближче до ядра. Воно живе. Ви відчуваєте, отримайте цей невеличкий поштовх, через це треба пройти. Ви в відповідній плазмічній енергетичній кулі, яка дозволяє безпечно перебувати там. Ви ніби дітки в кульки, але ті дітки, які мають силу, потужність людських сердець, величезна зграя в доброму слові, в доброму сенсі цього слова. Залиштеся тут, просто відчуйте ядро.
Серце стучить, серце землі живе. Ви, напевно, хочете спитати те, що хотіли. Давайте, і я дам вам відповідь думкою, знаками, розумінням. Уперед. Кожен з вас відчуває зараз, з якої, з яким великим разумом ми тут живемо і, не, і навіть не, не здогадуємось про це. Разумом всередині нас і в центрі нашої землі. Я вітаю вас, ви поєдналися з ядром, ви стали повнішими, цільнішими, сильнішими. Відчуйте дотики Матері Землі зсередини і зрозумійте, що це не просто красива картинка або не просто жахлива картинка. Це величезна енергія, яка має різну силу. І вона коливається від людських настроїв і сердець. Чим більше люди вбивають один одного, піднімають крах, злість, гнів, паніку, роздратування, тим більше і важче втримувати і гармонізувати ті енергії, які поступають. Людство здатне заспокоїтись і вберегти себе від стихійних переворотів, розрух і коливань. Тільки воно відповідальне за свої біди. Я люблю вас, люди. Будьте благорозумні, сильні своїми серцями. Ми єдині. Будь ласка, згуртуйтеся. Можливо, ви будете відчувати когось в медитації поряд. Я бачу дуже багато, дуже багато людей. Ну, не безліч, а достатньо. Не одного, не двох, не трьох і не тисячі. Тобто я бачу ядро, бо поступово є доступ до ядра з провідником. Ту енергетику, яку ви відчули і якою наситились, нелегка, але потрібна. Це правда, це для розуміння своєї ж природи і взаємодії з усіма навколо, і з землею, і з простором, і з Всесвітом. Ми поєднані, ми єдине цілого, ціле єдиного. І так, ви поступово починаєте відчувати вже більш прохолоду, тому що ми піднімаємося. Ми дякуємо Матері Землі за теплий прийом, врівноважений, безцінний. Ви отримали відповіді на ті запитання, з якими ви прийшли. В такому ж ритмі і темпі, спокійно дихаючи, ми піднімаємось туди, з якої точки ми занурювались.
Не забувайте, що ми завжди поєднані, навіть якщо ви піднялися на поверхню до гори. Ви поєднані із ядром, і з усім, що відбувається навколо. Відповідальність, радість тому, що кожен невід'ємна частина Всесвіту має рухати вперед, має допомогти осяяти розум благочинністю, благорозумністю, благосилою, а не розрухою. Посміхайтеся частіше, несіть в світ тепло, любов, яскраві фарби, які заповнюють кожен куточок простору. Без вас планета не є тою планетою за призначенням. Відчуйте а, завантаженість і в той же час легкість. Можете порухати тілом, струсити трошки руки. Відчуйте себе, обійміть себе, доторкніться до голови, до потилиці, до плечей, до грудей, до ніг, доторкніться до себе. Складіть ручки в гасьо. Якщо хто не знає, як це, згадайте, як сидить Будда під деревом, ручки в гасьо. Згадайте йогів, які на початку практики ручки в гасьо і в кінці складають. Доторкніться до лоба, трошечки погладьте долю між бровей, зробіть масаж обличчя перед тим, як відкривати очі. Потім потрошечку можна відкривати очі, зробити вдих-видих і подякувати своєму вищому я, вищому силам, звісно ж, Матері Землі, собі за сьогоднішню практику, Будь ласка, будьте свідомими, будь ласка, розширюйте свою свідомість, ясну свідомість, розширюйте свої знання для того, щоб залишити невігластво, щоб відчувати, розуміти, творити, любити. Все це можна робити і треба. Я дякую всім, хто пройшов цю медитацію, хто зробив велику справу для себе і для нашої планети. І робить. Будьте здорові!